Дочко, а що це ти кавуна цього достала? Уже ніч на дворі, спать пора лягать. Ти кавуна собралася їсти чи що? Хай Бог милує й сохраняє. Наїсися, а тоді ганяєш, як та коняка всю ніч. Туди-сюди, туди-сюди, у той туалет, шморгаєш тими дверима, бачком тим змиваєш, що його спать не можна, хай Бог милує й сохраняє. Нема чого його на ніч їсти. Хто? А, це мій горобчик кавунчика захотів. Моя така сливка переспівша. Ну, йому можна, йому можна, він хай їсть на здоров'я, того що він тихенько вночі встає, на пальчиках ото перебіг, перебіг, як ота кошеня, я його й не чую. А ти як коняка ганяєш. То йому можна й з'їсти. Він ото бідненький, цілий день на тій роботі, що немає йому коли ні поснідать, ні пообідать. То хай хоч увечері кавунчика з'їсть, маминого, з огорода, своїми пучечками вирощувала. Так що давай, нарізай і не забудь кісточки йому повиковирювати, бо він його так їсти не буде. Та й зви його, хай уже йде вечерять.